Ви знаєте казку про золоту рибку? Ні? Ви не знаєте казки про золотої рибки? Ну, хтось старші знають, молодші ні. Батьки, розкажіть їм вдома казку про золоту рибку. <laughs> Так, але знаєте, от ті, хто знає, ті, хто знають казку про золоту рибку. А ви знаєте, що в неї була сестричка? Га, а в неї була сестричка. Я вам сьогодні розкажу про сестричку. От вона. Оця наша оранжева або золота рибка одного ранку встала, зібрала свої сім талантів і поплила шукати щастя. Не встигла вона далеко відплисти від хати, а їй зустрілась інша рибка, яка називалась вугер. Покажете нам вугря? Її сусіда. Бачите, який гарний сусід? Та, ні, це вугер, це вугер. І він каже до неї: агов, рибка, привіт, куди пливеш? Вона каже, вона каже, я пливу шукати щастя. А хочеш, я тобі за чотири таланти продам один плавник, і ти попливеш швидше? Звичайно, хочу, я хочу поскоріше знайти щастя. Вугер продав їй плавник, і вона поплила ще швидше. І незада, незабаром вона приплила додому, всі питання після уроку. Вона приплила додому, додому, де жила каракатиця. Каракатиця вийшла з хатки і каже: привіт, сусідко, привіт, сестричко, куди пливеш? Я пливу шукати щастя. А хочеш за невелику, нам покажуть каракатицю? А хочеш за невелику суму я тобі продам один грибний гвинт, і з ним ти зможеш плисти удвічі швидше. Звичайно, каже золота рибка, дякую тобі, що ти така добра. Віддала останніх своїх три таланти і поплила удвічі швидше. І тому буквально дуже-дуже швидко вона приплила додому, де жила акула. Акула зустріла її і каже: привіт, рибка, привіт! Куди пливеш? Я пливу шукати щастя. О, ти його вже знайшла? Справді? Так. Каже, якщо хочеш не гаяти часу, пливи просто сюди, і відкрила широко свою пащу. Вона каже, дякую тобі, я не буду нікуди звертати, і швиденько поплила, і дуже школо, скоро очутилася у животі цієї акули. Яка ж мораль нашої історії? Дуже часто, якщо ми не знаємо, чого ми хочемо, ми можемо опинитися там, де ми не хочемо.
Бог кожному з нас, вам, мені, також всім братам і сестрам нашої церкви дав різні таланти. Дуже важливо ці таланти не закопати, як колись закопав один, правда? Не роздати наліво-направо, як наша рибка роздавала свої таланти, а дуже важливо їх розвивати. І тоді ми з вами будемо там, де хочемо. Наприклад, я, знаєте, де хочу бути? У Новому Єрусалимі. Там буде дуже багато добрих людей, це по-перше. По-друге, там не буде війни, там не буде хворіб. А для вас, знаєте, яка чудова новина? Там не буде ночі і не треба буде спати лягати. Правда класно? Правда круто? Хочете бути в Новому Єрусалимі? Давайте ми за це помолимося. Хто помолиться? Хтось помолиться?
Дорогий Ісусе, дякую Тобі за те, що Ти нас охороняєш. Дякую Тобі за те, що Ти нам даєш надію піти на небо. Дякую Тобі за те, що Ти нас прощаєш. Дай, щоб ми були чемними, слухали батьків наших. І дай, щоб ми попали на Новий Єрусалим. Амінь.
Е, Боже, е, дай, щоб ми не були як ота золота рибка, е, щоб ми роздавали свої таланти і е, вміли їх розвивати е, ще більше. Е, Щоб ми не були м, такими дурними, як би то сказати, е, і, <laughs> е, і слухалися своїх батьків, е, і щоб ми потрапили на небо. Амінь.